Сьогодні готую неймовірно смачний, простий та корисний яблучний пиріг з вівсянкою без цукру та борошна. Яблука потрібно розрізати на середні дольки. Далі подрібнюю їх на пюре. Додаю 1 чайну ложку меленої кориці, ванілі і трішки мускатного горіха. Яблучну масу добре перемішую. В пюре розбиваю 3 яйця. Вінчиком збиваю до однорідності. 300 грам вівсяних пластівців перебиваю в комбайні. До яблучного пюре додаю половинку перебитих пластівців і ретельно перемішую лопаткою. Додаю 1 чайну ложку розпушувача тіста і решту вівсянки. Знову добре перемішую. Форму застелила пергаментом і змазую вершковим маслом. У форму перекладаю тісто і лопаткою рівномірно розподіляю. Зверху посипаю грецькими горіхами, фініками і родзинками.
Випікаю при температурі 180 градусів 40-45 хвилин. Пиріг виходить м'яким і ніжним всередині завдяки яблукам і з хрусткою вівсяною скоринкою ззовні. Приголомшливий рецепт смачного і швидкого пирога, де все змішав і готово. Смачного!